Часу залишається, можливо, ще на одну атаку. Довбик проривається на Пеглоу. Пеглоу, Пеглоу, ударна позиція! Забиває Жуау Пеглоу. Але чи буде зарахований цей м'яч? Показав на центр поля Ярослав Козик. Жуау Пеглоу зміг забити Оресту Костику третій м'яч у цьому поєдинку і оформити хет-трик. Ну, давайте дивитися цю атаку. Довбик знову отримує м'яч, протягує його вперед, обігрався із Пеглоу. І ось тут, чи не підштовхував Довбик Ралюченка? Ось це питання. Ралюченко розводить руками, він вважає, що тут було порушення правил. Ну і десь, можливо, не бачив навіть Довбик Ралюченка, але те, що трішки підштовхував у спину, ну це точно.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер десятий Пеглоу Жуау.
Жуау Пеглоу, хет-трик. Хет-трик у матчі з «Металістом» і асист.